Анна Павловська прийшла до відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду, щоб подати заяву на отримання базової соціальної допомоги.
Подам документи, подивимося, можливо, отримаю. Я підпадаю під дві категорії, як і малозабезпечена сім'я, і багатодітна сім'я. До цього малозабезпеченість і по багатодітна сім'я отримаємо допомогу.
Та за її підрахунками, базова соціальна допомога має бути на двадцять п'ять відсотків вищою.
Я прораховувала, але ж, бачите, тут беруться дуже багато різних факторів до уваги, тому не знаю, скільки саме це буде. У законі прописано дуже як позитивні зміни від неї, наче як вона має бути вищою, ніж те, що отримує наша сім'я. Ну, а там подивимося, ну так як по факту ми можемо потім обрати, чи ми залишаємося на одній пільговій категорії, чи переходимо саме на цю категорію.
Анна говорить, має трьох дітей, а додаткові фінанси допоможуть покрити витрати родини.
Звісно ж, хочеться завжди, от якщо є можливість, то отримати більше, якщо ми на це маємо право. Тому, звісно, мені б хотілося, щоб було більше, але якщо ні, то е, знаю, що з жовтня ще додасться перелік біль, більш ширший категорій, які е, мають право отримати цю допомогу. Потім знову спробую подати, якщо цього разу не вдасться.
Начальниця відділу обслуговування громадян номер один сервісного центру Наталія Сергієнко розповідає, отримати допомогу можуть родини, які вже отримують виплати, як малозабезпечені родини, одинокі матері, багатодітні сім'ї та тимчасову допомогу дітям, чиї батьки не платять аліменти, не мають доходу або місце їхнього проживання невідоме.
Заява передбачає, що намір отримувати базову соціальну допомогу і відмовитися від тих допомог, які родина вже отримує. Якщо це доцільно, прораховується, приймається рішення, що от така-то сума, і ця інформація надходить нам, і ми повідомляємо відповідальну особу, яка до нас зверталася, про те, що прораховано розмір, і тоді вже родина приймає рішення, чи призначати, чи ні.
За словами начальниці Головного управління Пенсійного фонду в області Наталії Костюші, базова величина допомоги на людину для уповноваженого представника сім'ї, дітей до вісімнадцяти років та осіб з інвалідністю першої та другої групи становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Для інших членів родини вона на сімдесят відсотків менша.
Рахується сукупний доход сім'ї і порівнюється з тими доходами, які на сьогодні сім'я має. Ну, от, наприклад, сім'я має дохід дванадцять тисяч, а якщо ми порахували оці базові одиниці, то на кожного члена сім'ї повинно припадати по чотири з половиною, то це шістнадцять з половиною тисяч. І от держава буде виплачувати цю різничку між тими доходами, які є в сім'ї, і між тим максимальним розміром, який Держава зазначає, що сім'я повинна отримувати.
Допомогу родина отримуватиме протягом шести місяців. Якщо не зміниться дохід та підстави отримання, допомогу продовжать на період дії експериментального проєкту, тобто на два роки.
Якщо ми протестуємо зараз на цих чотирьох видах соціальних допомог базову соціальну, і якщо цей експеримент буде вдалим, то із першого жовтня цього року планується додати і інші види державних соціальних допомог і облегшити цю всю систему подачі документів, а також проведення розрахунків.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.